Доброго дня! Я Суходольська Анастасія, учениця другого класу. Люблю співати, знаю пісні про калину, тому вирішила зібрати більше цікавих відомостей про цей кущ. Моїх калин нема України, каже народне прислів'я. Росте калина в лісах, гаях, на узліссі, в діброві. Ще калину садять біля хати, щоб весною білим цвітом милувала, а зимою від застуди лікувала.
Навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, хорошева стежина приведе на поріг. Та матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені.
Великдень – найбільше християнське свято, воно має ще одну назву – Пасха. У перекладі з давньоєврейської мови Пасха – проходження повз позбавлення. Інші назви цього свята – Світле Воскресіння, Христов день, Велика неділя Пасхи і інші.
За велінням із небес сталось чудо із чудес. Христос воскрес! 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 Христос воскрес!